А я тут до вас з новиночками з Єви. Я знаю, що взагалі це не новинки, але в нашій Єві це прям новинка із всіх новинок. Е, По-перше, взяла собі дезік. Це вже мій другий. Я вже пів сім'ї підсадила на нього і вам, дівчатки, советую. Запам'ятаємо. І два продукти від Ламель. До речі, оце мені рекомендували в коментах. На жаль, не знайшла цього комента. Там був у коричневому відтінку, але я чогось надала перевагу рожевому, бо він мені якось, ну, на губах виглядає таким якимось соковитим, класним. Єдине, мені не дуже подобається тут аплікатор, він якийсь такий дуже-дуже дешевий продукт. Але я вам зараз покажу, як він класно виглядає на губах. Дуже сочненько. Він взагалі не липне. Тут написано, що це lip butter. Навірно, це типу масло. Ну, блін, взагалі не липне. І волоси не липнуть до нього. Оце, оце дуже круто. Рожевий відтінок мені дуже подобається саме з коричневим олівчиком. Тому це є просто жертва маркетинга. Давайте почнемо спочатку. Я купила базу від Kiko за тисячу двісті. На ньому дуже-дуже скочується тоналка. Дуже. А цей рекомендують в Тіктоці, типу на нього лягає тоналка так ідеально, що просто ні на який праймер так не лягає. Хоча я дуже не люблю праймери. Я думаю, що це самий тупий маркетинг і найкращий праймер для вас – це ваш зволожуючий крем. Хто я така, щоб не перевірить, правильно? Всі пользуються, і я хочу. Ну, виглядить приколдесно. Ой, він як водичка, мені дуже це подобається. І він уже липне. Я думаю, тон буде лягати гарно. Ну, можливо, хтось користувався, залиште ваші відгуки. Особливо цікавить про цей праймер.